Дорогі друзі, я не знаю, як ви чуєтеся, але я сиджу і весь цей час я відчуваю дуже радість. Я би теж сказав надію і натхнення, і гордість. Радість від того, що ми є такою силою і такою світлою силою. Я думаю, що ви це відчували в кожному виступі, в кожній людині, в енергії слів, голосу, поглядів. Гордість, що ми теж, я думаю, за багато років роботи в цій сфері і е, участі в різних, в різних, в різні часи різних реформ, я думаю, за, зараз ми маємо таке, чого ми не мали ніколи. Ми маємо, напевно, найбільш цілісний, найбільш глибокий, найбільш людяний, найбільш науковий підхід до сфери психічного здоров'я. І він є такий простий, і водночас такий глибокий, і такий людяний. І я певен, чомусь мені здається, бо я теж багато знаю, що робиться за кордоном, що ніхто такого не має. Часом він перехилений в якийсь бік, часом він надто науковий, чи надто, знаєте, якийсь механістичний, чи надто про розлади. А в нас він дуже цілісний і дуже гармонійний. І дуже дякую, пані Оксано, це велике було зворушення слухати, слухати ваш виступ. І як психотерапевт я теж не можу не прокоментувати спогади з дитинства. І ви знаєте, це, напевно, одна з найгарніших панелей, які я колись бачив на конференціях. І вона мене дуже здивувала. І, пані Леся, великий комплімент вам за таку ідею, тому що коли люди говорили не про щось нібито серйозне, а говорили про свої спогади, ми раптом побачили людей. Ми не просто почули якісь думки, ідеї, слова, ми побачили людей. І ми побачили, що кожен з нас колись був дитиною, і кожен з нас мав потреби. І все, що говорили наші учасники, вони говорили про те, що діти потребують добрих людей довкола. Бо спогади про те, коли ти зробив якісь збитки, і тебе побештали. Але зверніть увагу, це не були якісь травматичні спогади. Тебе побештали з любов'ю до того, яким ти є. Коли діти знають безумовну любов, тоді, коли ми зробили щось не так, а нас люблять. Та, нам кажуть, що так робити не можна, але нас люблять. Це велике свідчення про того, наскільки дітям є важлива любов і наскільки її ніщо не може замінити. І коли є любов, тоді є свобода, тоді є пригоди, тоді є книжки, тоді є подорожі, тоді є дружба. І це так гарно, бо це в такий спосіб нагадати нам найголовніше, що є суттю дитинства. І моя е, частина, про яку я буду зараз говорити, вона є про стійкість, так, моя презентація є.
І ми зараз є в такому часі, коли наша країна переживає величезні випробування. І ми теж розуміємо, що нам дуже важливо захистити дітей, захистити їхнє життя, захистити їхні тіла, захистити їхню здатність вчитися, дати, щоб вони мали освіту. Але ми теж дуже свідомі того, що війна несе загрозу їхній душі, їхньому психічному здоров'ю. І міжнародні організації, і експерти нас застерігають, вони кажуть, коли війна в країні є колективна травма, коли є колективна травма, зростає Пе Те Ес Ер, зростають тривожні розлади, зростають поведінкові проблеми і багато-багато інших речей. І вони нам кажуть, ви будете мати великі проблеми з сферою психічного здоров'я, які ви будете гоїти десятиліттями. І часом нам страшно. Але моє послання є про те, що так не мусить бути. Що чи ми боїмось, для прикладу, вірусу поліомієліту, коли в нас діти є сто відсотків вакциновані? Правда? Нам взагалі смішно. Що таке вірус поліомієліту, коли в нас є стовідсоткова вакцинація? Коли в нас є стійкість, колективна травма – це є щось, що відіб'ється. Стійкість – це здатність зберігати психічне здоров'я всупереч викликам і випробуванням. І мені хочеться сказати про це з позиції насамперед науки, що коли почалась війна, я передивився всі, які я міг знайти наукові дослідження про стійкість дітей і про наслідки війни на психічне здоров'я в різних країнах, в яких вже ці війни закінчилися. І всі ці дослідження кажуть одне послання, яке є справді є посланням надії, що стійкість є. І багато-багато дітей, стикаючись з великими випробуваннями війни, з втратами рідних, з, з безсонними ночами, з вимушеним переселенням, вони збережуть психічне здоров'я. І більше того, вони можуть, ті, хто мають посттравматичний стрес, можуть зцілити його, але більше того, в них може бути не тільки, не обов'язково мають бути розлади чи проблеми, в них може бути те, що називається посттравматичним зростанням. Ці діти можуть вирости більш людяними, більш глибокими, з більшим знанням, яка є цінність любові і доброти, які важливі стосунки. І це про стійкість. Стійкість є нашим вибором. Наш вибір не є, що наші діти будуть покаліченим ментально поколінням. Наш вибір є, що ми пройдемо через це все, і наші діти будуть прекрасними людьми, світлими, мудрими, сильними, глибокими. І це наше спільне завдання. І дякую.
І для того, щоб захистити наших дітей, щоб дати їм оцю стійкість, я дуже хочу сказати, що стійкість дітей, і це теж друге дуже важливе послання, яке ми маємо з наукових досліджень, що стійкість дітей – це насамперед стійкість і сила тих стосунків, якими вони огорнуті. І в цьому малюнку ви бачите в центрі батьки, але довкола ви бачите усіх нас. Там є місце вчителям, там є місце соціальним працівникам, там є місце сусідам, тренерам, священникам, катехитам. Але там є дуже-дуже важливе місце, яке належить вам, медичним сестрам і медичним братам. Ви є дуже важливі, і про це моя доповідь. І я хочу, щоб ця доповідь була максимально прикладною, тому я вирішив сказати про п'ять речей, що ви можете зробити для того, щоб зайняти своє місце, дуже важливе місце в системі цієї стійкості. І перше, все починається з освіти. І перше, моя велика мрія, і я думаю, наш великий національний пріоритет, що нам потрібна дуже якісна освіта. Я роблю наголос на слові «якісна» в сфері турботи про психічне здоров'я. І може я скажу щось зараз дуже-дуже банальне. Освіта в корені має слово світло. Освіта – це є про світло. Подивіться на хвильку один на одного. Просто подивіться. Ви весь час дивитесь на спікерів, подивіться довкола, на людей. Поверніться назад, подивіться. Які гарні люди в цій кімнаті. І уявіть собі, якби в цій кімнаті не було світла, ми би не могли бачити цього. Справжня освіта є про здатність бачити людину. Якщо ми бачимо людину, бачимо її гідність, її красу, її душу, її потреби, ми є освічені. Вона не просто про якісь теорії, які в нас в голові, чи тільки про практичні навички. Вона про здатність бачити цим світлом любові, яке показує нам, що ми є люди, і що в нас є душа, і що ця душа потребує турботи і проплекання. Це дуже важливо в сфері охорони психічного здоров'я, тому що ви знаєте, в сфері медицини у нас є багато інструментів. Правда, я не дарма взяв фонендоскоп з собою, це не випадковість, бо я хочу вам про нього щось сказати. Але я поділюсь з вами особистою історією, як я, що на мене мало великий вплив, чому я став дитячим психіатром. Я був інтерном педіатрії. І, ви знаєте, інтерни є на різних-різних там нічних чергуваннях, вечірніх, там, на всі свята і так далі, і так далі. І я дуже любив свої чергування, власне, тоді, коли в лікарні вже було порожньо. Я пам'ятаю, в відділенні пульмонології ти йдеш, робиш цей вечірній обхід і слухаєш дітей. Вони лежать там з бронхіальною астмою, з пневмонією.
І я любив послухати дітей, а тоді поговорити з ними. Послухати їх не тільки стетоскопом, а послухати їх, так посидіти біля них, що вони розкажуть. Мені було цікаво мати з ними стосунок і цікаво знати їх. І я пам'ятаю, як це мене вражало неймовірно, що коли ти слухаєш дітей, вони за якийсь час, вони так трошки придивляються до тебе, чи ти справді, чи ти справді так готовий посидіти і послухати. Вони не зразу тобі скажуть, але тоді вони тобі кажуть про насильство в родині, і про те, як вони ховаються в підвалі, і про зґвалтування, яке вони пережили, і про такі речі, які в мене було відчуття, звідки воно все, і ми цього не бачимо. Діти несуть проблеми психічного здоров'я переважно невидимі. Вони невидимі. І для того, щоб їх побачити, нам треба не просто знання і не просто опитувальники. Нам дуже потрібна освіта, яка зробить нашу душу чутливою. Що так само, як ми слухаємо серце чи легені, ми зможемо чути, що робиться в душі дитини, і тоді співчутливо, мудро реагувати. І багатьом дітям, так як казала пані Оксана, які стикаються з викликами війни, їм не потрібно нікуди їх скеровувати. Їм не потрібні психіатри, психологи, психотерапевти. Багато дітей, які переживають виклики війни, потребують базової підтримки. І я наведу приклад. Я спеціально подумав зробити це таким дуже прикладним. Уявіть собі, у вас хлопчик, вимушено переселений, і вам треба його зареєструвати, він укладає контракт з сімейним лікарем, і ви його важите, і може там міряєте ріст. І говорите, він все добре. І ви дивитесь в очі, і він такий трошки виглядає сумний. Трошки виглядає сумний. І ви кажете, як справи, як тобі у Львові? Він окей, добре, він нічого не говорить. І на тому може все завершитися. Ви заповните документ, він піде. Але якщо в нас буде ця чутливість і це вміння, може проявити трішечки більше затримуватися і утворювати зоровий контакт. І може сказати, твоя мама казала, що ви пережили багато непростого, і що твій батько загинув в Маріуполі, та, і що ви виїхали. Може, коли ви це скажете, він раптом, і це реальна історія, розкаже вам про те, що він плаче ночами. І розкаже вам про те, що він боїться говорити про це мамі, бо мамі і так важко, і він так хоче, щоб його сльози не обтяжували її, і тому він каже, я плачу вночі і мию в ванні лице, щоб вона зрозуміла, що якщо в мене мокре лице, це від води і не того. І коли він вам це скаже, ви зможете теж знати, що те, що йому потрібно, це деколи просто поговорити, просто висловити співчуття. І може підказати йому, що, може, мамі є Добре, коли він ділиться почуттями, може мама тоді зможе ділитись, і ви зможете бути підтримкою один одному. Це абсолютно нічого складного. Ми називаємо це таким складним терміном психосоціальна підтримка низької інтенсивності, але в суті своїй кожна медсестра і кожен медбрат має бути міні-психологом і міні-психотерапевтом. І нам потрібна така освіта, яка допоможе це робити. І це, я думаю, ми тільки всі з цього скористаємо, бо хто з нас не хоче знати, як турбуватись про настрій, як бути добрими батьками, що робити, коли ми переживаємо втрату. Це освіта, яка нас тільки всіх збагатить. І ця освіта потрібна всім нам. Тому перше – освіта. І дуже дякую, пані Леся, бо ви мені вчора казали, що ваша одна з таких інновацій і ідей – це створити освітню програму. Це дуже-дуже те, що нам потрібно і по всій Україні. Друга річ, друга річ – це бути підтримкою батькам. Всі дослідження стійкості дітей, вони кажуть так: які би випробування не переносила дитина, якщо поруч неї є батьки, які є стійкими, з якими вона має добрий стосунок, або інші важливі люди, бабця, дідо, хресний, прийомні батьки і так далі, стійкість дитини є високою. І ви знаєте, всі ви, наприклад, займаєтеся, я підозрюю, грудним вигодовуванням, правда? Ми всі знаємо, яке воно важливе, воно береже дітям здоров'я, передає і, і, імунні тіла і так далі. Стійкість дитини передається від батьків так само, як ці антитіла через грудне годування. Коли батьки містять це в собі, вони передають це дитині. І дитина вчиться від них бути стійкою і вертає їм. Це утворюється такий взаємопідтримуючий процес. І я хочу розповісти одну історію. Ця історія буде опублікована, тому я можу так, знаєте, не хвилюватись за те, що ця дівчинка, я розповідаю особисті деталі, вона дала дозвіл на публікацію. Я говорив з нею два тижні тому. Це молода українська дівчина. І я її питаюся про те, що вона пережила в Маріуполі. Я знаю, що її двоє батьків загинуло. І вона каже: я пережила стільки прекрасного. І я здивований. Я думаю, в Маріуполі в часі війни її двоє батьків загинуло. Вона каже, мій тато, він просто в мою душу вливав всю любов, яку він тільки міг влити.
Він мені розповідав, він мріяв про моє майбутнє, він помічав квіти, які ростуть, він читав книжки. Вона каже, його душа так просто переливалася в мене. І тоді він загинув. І вона каже, і ми сиділи з мамою в підвалі десять днів в темряві, зі свічками якимись, з запасом їжі. То ми не виходили, довкола все стріляло, і тіла були вкриті, вулиці були вкриті загиблими. Але вона каже, моя мама пригортала мене до серця. Вона свою брала голову і обнімала мене. І казала мені, як вона мене любить. І ми співали пісень. І ми говорили про майбутнє. І вона казала, що вона мріє для мене. І вона каже, мені було так добре. І ви знаєте, коли закінчиться війна, в Україні буде багато пам'ятників. Багато пам'ятників буде воїнам, захисникам, медикам. Але я би дуже хотів, щоб в Україні був хоча б один, а бажано багато пам'ятник батькам. Українським батькам, які в бомбосховищах, які, знаєте, де вони тільки не були, в підвалах, які огортали дітей своєю любов'ю і переливали в них свою силу, свою віру, свою надію. І це наше дуже-дуже важливе завдання – бути підтримкою і опорою батькам. Нам потрібно теж вміти консультувати батьків, як передавати цю стійкість і як плекати її в собі. І це щось таке, як схоже на консультування з грудним вигодовуванням. Воно є не про те, що вам чогось бракує чи треба навчитись, а воно є про те, що у вас вже щось є. Діліться ним щедро. Діліться ним щедро, довіряйте природній мудрості, яка є у вас. І зверніть увагу, пані Оксана зробила цей прекрасний наголос, що психічне здоров'я – це не про те, що якісь фахівці комусь щось приносять, це про те, що воно є в нас, і нам треба його утвердити, підсвітити. І тому я вас дуже запрошую, коли ви працюєте з українськими батьками в часі війни, слухайте їх, питайтесь, як їм є бути батьками в часі війни. І коли вони вам розповідають, як вони люблять своїх дітей, що вони роблять, просто кажіть їм, які вони молодці. І кажіть їм, продовжуйте, ви найважливіше для своїх дітей. Ваша любов, ваша віра – це найбільша сила, яка їм потрібна. І, звісно, часом батьки мають запитання. Ми їм можемо дати їм поради, ми можемо дати їм брошурки, буклетики, які у вас є в цьому. Ми можемо їх деколи скерувати до психолога чи до психотерапевта, як потрібно. І я хочу вам показати тільки ще кілька, кілька ресурсів, які теж є спеціально зроблені для підтримки стійкості батьків. І тут, зокрема, є такий цілий курс допомоги батькам, як плекати стійкість дітей в часі війни, то вас дуже запрошую цим користуватися. Третя річ. І третя річ – це наша головна медична максима – превенція.
Ми розуміємо, що превенція вирішує безліч проблем. Проблема ковіду вирішується вакцинацією. Серцево-судинні захворювання, інсульти – це насамперед здоровий стиль життя, який включає фізичну активність, сон, харчування, там, е, моніторинг артеріального тиску і так далі, і так далі. І в сфері психічного здоров'я превенція дорівнює плекання стійкості. І тут починається таке, що ж це значить плекати стійкість? Як ми можемо її плекати? Ну, вакцинація зрозуміла, але як нам, чи ми можемо, та, чи є щось таке, чи може є пігулка, вакцина, чи є щось таке, що попередньо можна зробити. І я хочу сказати, що є велика наука плекання стійкості. І так само, як з вакциною, вона починає, починається з того, що нам треба знати формулу. Є багато міфів, але є правда, що є певні компетентності. Це про вміння будувати стосунки, мудро мислити, регулювати емоції, керувати поведінкою. Тобто це емоційна, соціальна, ціннісна компетентності, які розвиваються. І нам дуже важливо, щоб в тому середовищі, де є діти, а це насамперед школа, це насамперед сім'я, це всюди, де діти є, щоб там дитина могла вчитись цих компетентностей, як будувати стосунки і бути підтримкою, як розуміти свої почуття і висловлювати їх так, щоб вони когось не образили, як керувати своєю поведінкою, яка поведінка шкодить твоєму психічному здоров'ю, яка навпаки зміцнює його. Тому е, величезна радість, що в наших українських школах з'являться уроки щастя, які будуть про плекання цих компетентностей. І зверніть увагу, вони будуть в кожному класі, вони будуть частиною обов'язкової програми. Я думаю, це таке досягнення, про яке можна тільки мріяти і яке ми нарешті будемо мати в наступному році. І друге, коли ми знаємо формулу, коли ми знаємо компоненти, так як зі спортом, правда? Щоб розвинути там координацію рухів, силу, гнучкість, витривалість, нам треба робити різні речі. Для сили там силові тренування, для гнучкості там розтяжки і так далі. Так само нам потрібні різні практики, які плекають ці різні компетентності. Різні компетентності. Наприклад, візьмемо стосункову компетентність. Я нещодавно слухав е, звернення нашого президента університету католицького, де я працюю, до першокурсників. І він каже, якщо за, за всі роки навчання в університеті ви навчитесь, навчитесь користуватись двома словами, я буду неймовірно щасливий. Це буде для мене найвище досягнення. І він каже, перше слово «дякую», друге слово «вибачте».
І як думаю, як просто і як мудро вміти дякувати один одному, а це означає помічати один одного, цінувати один одного, і вміти просити вибачення і вибачати. Скільки би в світі було всього інакше, якби ми вміли мудро вирішувати конфлікти і відновлювати стосунки, і вміли бути вдячними і цінувати один до одного. Так. І це маленький приклад того, як нам важливо мати практики. Так як ми робимо фізичну активність, нам треба робити культуру плекання стійкості і психічного здоров'я. Ви знаєте, якщо ви в п'ятдесятих роках, наприклад, чи в тридцятих, ви побачили у Львові, що хтось біжить. Ви знаєте, мені це казали дослідники, всі би подумали, що ця людина злодій. Бо бігли тільки ті, хто втікав від поліції. Ніхто не бігав по Львову. Коли ви зараз бачите, як люди бігають, ви всі знаєте, що вони роблять щось дуже гарне. Вони турбуються про своє психічне, фізичне, соціальне здоров'я, бо вони ще часто разом бігають, вони ще говорять один з одним, вони мають клуби тих, хто біжить чи, чи йде. І нам треба плекати в нашій країні таку культуру. І плекати ті активності, які є практиками стійкості. І, звісно, бути прикладом. Бо приклад говорить сильніше за слова. Якщо ви турбуєтесь про свій сон, якщо ви турбуєтеся про, про те, щоб мати гарний час стосунків, якщо ви турбуєтесь про регуляцію емоцій і так далі, ви даєте приклад і ви кажете, що вам допомагає. Тому це дуже-дуже важливо, це потрібно всім нам. І, звісно, інколи є проблеми. І що робити, коли проблеми? Ми знаємо, ми можемо робити чудову е, вакцинацію, але в нас все рівно деякі люди будуть мати зустріч зі збудником, який імунітет не справиться, і ми даємо антибіотик. В сфері психічного здоров'я ми скеровуємо за спеціалізованою допомогою. І хто, як не ви, це побачить. Ви знаєте, велика проблема сфери охорони психічного здоров'я є в тому, що згідно західних досліджень лише двадцять відсотків отримує тих дітей і молоді, які мають розлади в сфері психічного здоров'я, отримують вчасну і належну допомогу. Інші, на жаль, стикаються з цими проблемами: брак інформації, стигма, відсутність послуг, різні неналежні методи допомоги, і вони блукають. І ваша роль є дуже важлива, бо ви можете помітити ознаки розладу, ви можете пояснити, ви можете дати методи самодопомоги і тоді скерувати. І це неймовірно, неймовірно важлива ваша роль, і тут є теж ресурси в підтримку цієї ролі. І останнє. Останнє є, як завжди, про найважливіше. Ми починали з того, що це про захист, цей форум є про захист дитинства, він є про те, що ми разом маємо створити цю систему колективної стійкості, яка містить багато специфічних речей. І війна несе руйнування. Ми знаємо, як нам потрібна П П О в нашій країні, правда? Вона захищає.
Наша стійкість – це як наше психологічне П П О, воно теж захищає нас. Але я хочу сказати, що воно захищає щось неймовірно важливе. Воно захищає наше майбутнє, але воно теж захищає наші стосунки, наше щастя, нашу здатність бути людьми, бути вільними людьми. Нам потрібна ця стійкість, яка в глибині є духом правди, світла, любові. Вона потрібна всім нам, і вона нам буде потрібна не тільки зараз, але коли війна закінчиться. Бо в житті завжди будуть виклики. Але світло, правда, любов потрібні не тільки для того, щоб гоїти рани чи бути стійкими. Вони потрібні для того, щоб творити життя. Бо життя є щасливе, коли ми є між добрих людей і коли ми є вільними людьми. І коли, пам'ятаєте, наші чудові слова Шевченка: розкуйтеся, братайтеся, будьте вільні. Для чого? Щоб бути братами, бути, бути братами і сестрами, так як в вашій професії, бути рідними душами і творити те, що називається спільнота. Спільноту творити є дуже непросто, але слово «спільнота» – це про те, коли нема чужих дітей. Слово «спільнота» – це про те, коли ми не осуджуємо один одного, а вміємо мудро з'ясувати непорозуміння. Слово «спільнота» є про те, коли нема чужого болю. Слово «спільнота» є про те, коли ми ділимося, а не кожен сам за себе. Слово «спільнота» є там, де ми є об'єднані правдою, силою. І слово «спільнота» – це є про культуру добрих стосунків, добрих, глибоких, людяних стосунків. І ви знаєте, завжди медсестра відповідає в лікарні за, щоб було чисто, щоб була дезінфекція, кварцування там і так далі, повітря. Але є дуже важлива річ, про яку ви маєте теж турбуватись, і ви це знаєте, бо вам за це найбільше дякують, про атмосферу, яка не створюється кондиціонерами, яка не створюється кварцуванням. Бо любов – це тільки те, що йде з людського серця. Вона не може йти з штучного інтелекту, вона може йти тільки від людини, яка любить, яка є світлою, і яка передається іншим, і яка є творцем спільноти. І нам треба разом працювати над тим, щоб творити спільноти там, де ви є, в лікарнях, в поліклініках, в різних, різних установах. В спільноті стійкість людини помножується, і ми маємо тоді ультрастійкість. В спільноті ми маємо спільну творчість і маємо те, про що говорив Богдан Гаврилишин, мужність мріяти буйно. А нам в Україні треба мріяти буйно, бо в нас стільки роботи, нам стільки всього треба творити, а тільки разом ми можемо це зробити. І спільнота нам дає силу бути людьми надії. І це останній слайд, і це моє останнє найважливіше послання. В кожного з вас є аптечка, правда? І в аптечці медсестри там є перелік обов'язкових речовин.
В кожного з нас має бути завжди надія. У нас має бути величезна така, знаєте, ампула і невичерпний запас надії. Ви знаєте, надія є найсильнішим антидепресантом. Надія є найсильнішим фактором в будь-якій формулі стійкості. І нам потрібна ця надія, і нам потрібно бути людьми надії. А це не просто, але це набагато легше в спільноті, бо наша надія множиться. І про що наша надія? Я хочу сказати і завершити свій виступ двома цитатами. Одна цитата є про мрію. Я запитався хлопчика, якому дуже важко говорити через неврологічні проблеми. Це було цієї весни, ким він хоче бути в майбутньому, яка в нього мрія. І він сказав, що він хоче бути світлою людиною. І я думаю, яка це прекрасна мрія, що ми не просто, знаєте, завершимо війну, і тоді що, сваритися будемо далі, знаєте, і так далі. Але що ми завершимо війну, і ми засвоїмо найцінніші уроки, які ми зробили, і ми будемо світлими людьми, бо тільки такою людина є, коли вона є світлою. І ми будемо люди, як мріяв Шевченко, на цій землі, і не тільки в Україні, але разом з Польщею, разом з світом, який вибирає бути цивілізацією любові, а не сили і жорстокості. І це наша надія на це, що наші діти і всі ми будемо світлими. І ми будемо творити життя світлим, які би не були виклики і якою би не була темрява. І останні слова, і це епілог, це слова жінки, яка втратила чоловіка. Вона сказала, що війна несе багато руйнувань. Але вона каже, тепер я як ніколи знаю, для чого я хочу жити. Я хочу жити, щоб ще більше любити і ще більше творити життя. І я хочу побажати цього вам в ці дні форуму. Багато любові і багато натхнення творити життя сьогодні, завтра, завжди. Дякую.